Зробити свято для найдорожчих в Івано-Франківську привітали матерів з їхнім святом. Оксана Савчук розповідає, до концерту готувались заздалегідь та дуже ретельно. Адже зробити свято для найрідніших матусь для них було вкрай відповідально.
Я дуже би хотіла, щоб свято матері ми відзначили на такому високому рівні і вважали, що це один з таких найважливіших заходів, які би ми мали робити протягом року.
На концерт разом з своїми мамами прийшло й чимало дітлахів. Данилкові 3 роки, свою мамусю хлопчик просто обожнює. Не соромиться це й говорити нам на камеру.
Я вітаю свою маму свято. Я її дуже люблю.
Прийшла на святковий концерт й багатодітна родина Цідило на чолі з берегинею, мамою Іванною. Жінка розповідає, мати чотирьох донечок – велике щастя.
Я дуже тішуся, що Господь Бог дав нам чотирьох донечок і дякую за все. Я щиро вдячна за те, що змогла народити цих діток. Дякую за те, що можу їх виховувати.
Люблять свою маму й доньки Івани. Дівчатка з самого ранку підготували їй сюрприз. Приємності продовжувались і протягом дня.
Зробила їй святковий сніданок, подарували декілька подарунків і бажали переважно те, що відчували, і те, що хотіли сказати.
Щастя, здоров'я, багато добра, достатку, радості.
А от родзинкою свята став виступ народної артистки України, співачки Марії Бурмаки. Разом з дітьми вона виконала цілу святкову програму.
Для мене було приємна дуже несподіванка, що дитячі колективи Франківська ці пісні знають. І вони мені запропонували заспівати разом зі мною. І на репетиції я побачила, наскільки це зворушливо. А для мене, як для мами, дуже приємно бачити, як маленькі дітки співають ті пісні, які я написала.
Наприкінці свята дітлахи подарували своїм матерям листівки, зроблені напередодні власноруч. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини, телеканал РАІ.